Думаєш, люди не помічають твоєї слабкості? Вони бачать її здалеку. Твоя низька самооцінка – це неонова вивіска. Входь і користуйся мною безкоштовно. Ти притягуєш маніпуляторів, як магніт, сміття. Вони тиснуть на твою провину, жалість або борг. А ти ведешся, бо хочеш бути потрібним. Але тебе не потребують, тебе просто споживають. Маніпулятори відваляться самі. Їм потрібні жертви, а не особистості. Хочеш перестати бути кормом? Ось три фрази, які вибивають ґрунт з-під будь-якого паразита. Це твоє очікування, а не мій обов'язок. Коли на тебе тиснуть провиною. Я не буду це обговорювати в такому тоні. Коли на тебе кричать. Ні, без пояснень, бо ти не на допиті. Запиши це. А краще спробуй сьогодні. Дивись наступну серію, там розберемо твій внутрішній стрижень, підпишись.